Майдан, який перебуває під мерією, це не сміття, це е, простір для відстоювання ними своїх соціальних прав, наприклад, як та соціальна акція, а не е, читати місцеві видання і думати, що це е, там якісь злодії позбиралися чи, чи бомжі. Да? От, якщо написали в Вінницькій газеті, то це значить, що бомжі там зібралися. Більше іншої контрдумки людина не допускає. А, от тоді, коли люди почнуть самі себе поважати, і якби вони почали самі себе поважати, то даний процес би тут і не проходив би. І створилася б інша зовсім традиція, було б інше суспільство. І коли кожен, сидячи зараз удома, живучи в місті Вінниця, тому що це найбільш географічно близько до цього безпредельного на російський суду, коли кожен, сидячи вдома, нарікає на свою долю, то він повинен сказати сам собі, що він сам у цьому і винен. Тому що він не зробив нічого для того, щоб змінити своє життя. І якщо ти нічого не зробив для того, щоб добитися кращого в цьому житті, навіть порвавши портрет Петра Порошенка, то значить ти не заслуговуєш на краще життя. Тому що для тріумфу зла достатньо, щоб добрі люди нічого не робили. Дякую за увагу.